Дитина доставлена до лікарні на початку другої ночі після вибуху, доставлена каретою швидкої медичної допомоги. В першу чергу від себе та своїх колег хочу подякувати рятувальникам та працівникам швидкої медичної допомоги, які дуже вчасно і професійно надали допомогу дитині на місці травмування. Це дуже важливо, дуже велике дякую. Дитина надійшла до нас в вкрай важкому стані. Це геморагічний шок, це травматичний шок, переохолодження. Відразу дитина була госпіталізована до відділення інтенсивної терапії, де розпочаті протишокові заходи. Стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми.
Дівчинка 12 років знаходилася під бетонними перекриттями. Її порятунок ускладнювався тим, що перш ніж надати їй допомогу, рятувальникам прийшлося відсовувати плиту. Один з рятувальників, Андрій Сливка, він служить зараз у Запоріжжі, але є переселенцем з Бердянська, зміг пробратися під плиту і тримав міцно дівчинку в обіймах. Він обійняв її, тому що дитина була майже роздіта, і щоб якось її зігріти і надати психологічну підтримку, постійно з нею розмовляв.
23 с копейками прилетело. Мы с 18-го дома, это мамино окно, наших родственников в квартирах.
Ну, то, что напротив прям повылетало. В нашем доме тоже вылетело, но нас спасло, что дом торцевой стоит. Машины тоже пострадали, ну тоже у нас, слава богу. Дети сильно испугались. За домом школа, сегодня первый учебный день, детей привезли, у всех глаза на выкате. Говорят, что очень сильно отец кричал ночью, у которого погибли дети в Гранде. Говорят, что с этого дома люди, что мужчина не своим голосом кричал.
Ага. Мы уже ложились спать. Вдруг взрыв. Ну, испугались, конечно, не могли понять, что. Полетели стекла. Ну, дальше уже там смотрим, службы подъехали. Это ж у нас второй прилет. Перед Новым годом был.
Угу.
Уже как бы так.
Що русні скажете?
Ой. Вже написала, що тут найманці.
М.
А я им написала, що тут дети все лето купались.
Я живу на Низовой, вот там вот несколько остановок, ну, полчаса бежать. Вот. И мне позвонила соседка и говорит, что там вот случилось, сходи к маме бегом. Ну вот, я примчалась.
Все було спокійно, тихо, дощик почався, лягли відпочивати. І взрыв, прилетіло, вон желізо прилетіло все, як положено оттуда. Вікна добре, що були відкриті, волна не дала побити стекла. Жінка, це саме сестра, і перелякалися, і в коридор всіх вивели. Хлопнуло так, що защёлки навіть повилітали. Тут треба убирати це, взяли в 12 часов свет виключили. Красота. І на потемках давай все убирать. Штукатурку змітати, тому що свет виключили. Ну, могли б і не виключити 12 часов, підождати, поки люди поубирають.